Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Нові надходження, вигружаємо фуру, прийшли тракторці, картоплекопалки, саджалки, борони. Шифенг 244 кабінник, ловол новий, Соліс 50, Соліс 105, Ловол, Прошка 504. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо, цей ось підготовлений. Сьогодні поїде до власника. Шифінги трьохциліндрові, ловели кабінники, одноциліндрові, Соліс 75, без кондиціонера 504. Техніка є, надходження йдуть. Будь ласка, запрошуємо всіх на свій майданчик придбати сільськогосподарського помічника і сільськогосподарського обладнання. Дякую.